І от нарешті я дочекалася. Я кожному бажаю бути новим.
У вас, мабуть, серце, я бачу, аж випригує з грудей, так?
Дякую. Да, тут ви уявляєте, 3 роки і 6 місяців. І я, як я просто хвилююсь, щоб він не думав, що його ніхто не чекає.
А це він вам ще не телефонував, так?
Ні.
Ви просто отримали смс чи як?
Ні, я не могла, беру телефон, розрядився, я зайшла просто через Google з горем пополам в координаційний штаб, в кабінет і побачила, що облікова категорія змінена.
Ми вас вітаємо, вітаємо.
Дякую.
А з якої він бригади?
57-ма окрема мотопіхотна бригада. Їх потрапило в полон тоді 17 чоловік, двоє загинули на Іл-76. І всіх звільнили, залишався в полоні один мій чоловік.
А ви знали взагалі, де він, в якій тюрмі, в Росії?
Да, він спочатку був в 36-й колонії Луганської області, а потім його перевезли в Мар'їнську, де вглиб Росії, бо їх всіх з 36-ї колонії повезло зробити автобус.
Що скажете чоловіку?
Ну, що як я його люблю, як я на нього чекала, що я робила на протязі 3,5 років все. Абсолютно все, щоб його поміняли. І нарешті цей день настав.
Чи на День Незалежності?
Да.
А якось перечували, що це станеться саме сьогодні?
Сьогодні ні, але протягом місяця, останній тиждень він мені кожного дня снився, кожного дня.
А що можна сказати іншим мамам, дружинам, може, з вашого досвіду, як їх підтримати у таких ситуаціях?
Полон був підтверджений у вас?
Як підтримати? Головне віра. Віра і, знаєте, залежить, я, наприклад, не могла сидіти на місці, я постійно щось робила, мені здавалося, що якщо я ще раз вийду на один мітинг, ще раз приїду на обмін, і він буде. І ось нарешті. Головне віра. І правильні люди поруч, бо без підтримки цього просто не можна витримати. Влад, Юлія, Владислав,
Звук дотягує?
30.
Правильно витягнули.
Що мені, коли я виїхала з окупації, було там півроку, потім я влаштувалася на роботу в дитячий садок, працювала по 12 годин, плюс допомагала на скорості є. А на базі Червоного Хреста, центр життєстійкості, я там волонтер, допомагаю сім'ям таким же, як і я, безвісті зниклим полоненим в різних напрямках, тобто це оформлення документів і так далі. І я ж кажу, робота і підтримка тих, ну, скажімо так, які пережили такий же досвід, як і я.
Що ви сказала батькам?
Вірте. Вірте, тому що я за 3,5 роки, скажімо так, багато бачила яких історій, де побратими кажуть, що загинув 100% я бачу, але головне вірити і не сподіватися. І скажімо так, що це я все знаю з власного досвіду. Це автобус, та автобуси, от сюди автобуси. Ще не автобуси.
Ні, це швидкі.
Автобус?
Дуже.